Прийшла я на город, і це вже буде друга частина відео за сьогоднішній ранок. Ось наша Белароса, вітряно, але дуже спекотно сьогодні буде. А це шматочок рив'єри. Ну, щоб показати ось рив'єри, під кінець піддовбала, я не копаю. Ой, це з одного куща. Ну, вона для нас вже варити, вона вже старувата. Вже деруни можна, суп уже варимо. Вже вона старувата. А це ось надовбала Белу Росу. Ще здирається шкірочка. Різна є в кущах, є більша, є менша. Садили ми в один її день. Щось отам до середини квітня. Отам в числах. Не в 20-х числах, а раніше. Щось отам ми садили. Зараз помию, почищу, поки не забула. Як почистити швидко молоду картоплю? Миєте її, щоб вона була згори чиста, заливаєте водою, берете шкребок для посуди, не губку, а шкребок. Заведіть собі на картоплю окремо, на молоденьку. І берете і так легесенько. І воно гарно щищається і швидше, ніж ножичком, наприклад. А є люди взагалі не чистять, просто гарно помити та й усе. Гарна Белароса. І вчора я ж показувала, їздила жука дивитися. Ну, дуже гарна картопля. І це ж, знаєте, це ж вона у нас примерзла, капітально просто примерзла. Ми перший раз в ніч на 9 травня були заморозки, і ми частину просто обгорнули картоплі, але виглядали вершки. А ось оцю частину накрили брезентом. І вона, та, що обгорнута, не так примерзла, а та, що під брезентом, поприхвачувало. Де скрізь листочки, де торкалися брезенту, і все поприхвачувало. А на 10 травня ми вже просто її обгорнули. Ну, як сказати, оце все було сховане, сам оцей стовбурчик, а листя все померзло. Картопля була абсолютно померша. Не вірите, пролистайте, подивіться відео мої за травень. Картопля була просто померша. <laughs> Я в душі там десь сподівалася, що вона відійде, і я, можливо, хоч на 2 тижні пізніше, але ранню свою попробую. А воно вийшло, що я там на 3 чи на 2 дні всього-навсього пізніше, ніж завжди. Тому що в нас, яка б погода, яка б весна не була, від 5 червня ми вже маємо на постійній основі, ну, супи не варити, але якщо хочеться вареної картоплі, то на постійній основі ми вже кожен рік їмо свою ранню картоплю. А це і морози були, приморозки, і картопля ні в року. Вже старіє, можна вже копати. Бо до цього я тільки акуратненько так збоку отак брала Отак і отак довбала. Ось вона лежить. А? І он, ой, треба від сонечка накрити. Ну, більш не буду, бо мені досить. І отак назад закриваю. Отака картопля. Капуста моя після олії он стоїть. І на молодих листках он літає білокрилка. Сьогодні буду обробляти. Он її скільки літає. Ну це на молодих листках, на тих, що не оброблялася. Господи, вже вирішили з мамою на той рік отак рядочків 4, отаких завдовжки, агроволокном накрить і не париться, і не мучиться. А то садиш тії капусти, наче ферму годуєш тією капустою. Так що так, від прекрасного до поживного і корисного. Цибулька он починає. Чи то вже буде лягати вона, чи я не знаю. Чи то після дощу її так. Агроволокно моє вже дорвалося. Йому 5 років. Ну, ще трохи послужить. А ну що тут наші огірочки? А, тепер їх з цієї сторони сонцем палить. Дивіться, там, де сонця нема, їх не палить. Що це ви такі у мене? Це не вони в мене такі, це сонце таке божевільне. Дуже-дуже божевільне сонце. Ку-ку. Он, бачите, вони не прив'явші з тієї сторони. А? Веселі. Ну і ще, вчора мельком показала, ще одна умова на наступний рік для себе поставила. Оце вже кожен рік б'єшся, як баран об ворота. І все ніяк не научить, а цього року научить. Он моя диня, треба її повиривати і повикидати. Нікуди воно не годиться, хоча також із стаканчиків. Ну це диня своє українське насіння якесь. Кавунчики. Це моя розсада касетна, кавунчиків. Не пам'ятаю, коли я там їх садила, в кінці березня. Ага, італійська селекція, це не наш і не голландський. Sugar Baby сорт називається. Шкода, що був тільки маленький пакетик, і в мене їх вийшло малуватенько. Читала я в гуглі за цей сорт, і що пишуть, що його можна не приривати пагінець. Ну, от, як знаєте, зав'язалося два кавунчики і далі не дають кавунчикам в'язатися. Вони будуть невеликі, це не той сорт, що по 8-12 кг виростає. Але мені, знаєте, буде досить і 3-4, аби свої. Такі зараз кавуни дорогі, навіть в сезон. Там у людей беруть за копійки, а то й взагалі не беруть. А в нас продають по ціні золота. І он такі вже кавунчики є. І що мені подобається, зав'язі просто дуже багато. Дуже багато он зав'язі. І так на кожному пагіночку.
Де не розклади. О, Господи. Он. І тут киця зі мною. Ось. Сорт Sugar Baby. Аби він мені де попався, це я б в інтернеті замовляла, я б його замовила і на наступний рік. І тільки касетною розсадою. Ото, яке поганеньке в касеті не стоїть, висаджуєш. А що з тих, що там у землю посаджені? Коли вони будуть? Хоч би були. Так що чашка моя он стоїть. Дуже я рекомендую. І знаєте, оце вийшла допила он каву, походила по своїх також помідорів зі стаканчиків. Чи буде що з оцих огірків? Це наше українське насіння. Не знаю, вже бачила десь і квітнуть, а щось я зав'язів взагалі не бачу на них. Та невже ото не можна по совісті випускати насіння? Побачимо, що там буде. А, до помідорів зараз доходимо. Воно за пташки полетіли. Малинка вже скоро буде. Це не літня малина, це ремонтантна полана. Вона буде ось у липні і потім аж з оцих кущів у вересні. Але дуже хочу літньої. Так, подивилася, знаєте, по помідорах. Я ж таки через 2 дні обробила кальцієвою селітрою, це позавчора було. І дивлюся, такі вони ранні. Такі вже он, які помідоряки. І вони вже, ото, знаєте, як перед фазою достигання, вони ото робляться молочного кольору. І вони за оці 2 дні робляться молочного кольору. Вони невеликі, не будуть отакенні. Я спеціально брала, щоб були самі плоди компактні, невеликі. Треба знайти пакунки з насіння і подивитися. Он які вже. Вони ось-ось. Так що все-таки раніше скуштую, ніж ті, що основні отам. Ну все, пішла чистить картоплю. Навіть жоржинка розквітає, а вони ж примерзли також капітально. Тому що та жоржина червона, вона була під плівкою з помідорами, а ці я нічим не накривала. Так і жили вони, бідні, мучилися від морозів, примерзали.
Прямо такими гронами. Ну, побачимо, будемо моніторити цю ситуацію. Ранні вони чи не ранні. Тому що тут і західна селекція, і пакетик своїх українських якихось. Ну все, пішла я. Походили по городу. Кожен день сюди ходимо. Ну, а що? Таке сільське життя. Забираю своє збіжжя. Всім гарного дня!